Одвічний біль Афганістану сьогодні по всій республіці вшановують подвиг воїнів-інтернаціоналістів. Наука офлайн. Школярі та студенти повернулися на навчання. Промисловий туризм набирає силу. Екскурсія Дубосарської ГЕС. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні у Придністров'ї згадували всіх учасників бойових дій в Афганістані. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року остання колона воїнів-інтернаціоналістів залишила ту далеку і чужу опалену землю. Точного числа жертв у цьому військовому конфлікті досі немає. Втрати з боку Радянського Союзу оцінюють від п'ятнадцяти до двадцяти шести тисяч осіб. Тисячі скалічених доль, тисячі поранених, зниклих безвісті, загиблих. Не повернулись з бою і п'ятдесят чотири придністровці, чотирнадцять з них – тираспольчани. Сьогодні на столичному меморіалі слави їх згадували поіменно. Участь у мітингу пам'яті взяв президент Вадим Красносельський.
В лавах воїнів-інтернаціоналістів були і придністровці, які гідно виконали свій воїнський обов'язок. Війна в Афганістані забрала життя п'ятдесяти чотирьох наших співвітчизників. У цей день ми низько схиляємо голови перед пам'яттю полеглих героїв. Воїнів-інтернаціоналістів завжди відрізняла активна громадянська позиція. Не втратили вони її і сьогодні, продовжуючи працювати на благо суспільства і держави. Перебуваючи в лавах силових структур, органів державної влади, в системі освіти, працюючи на виробництві, вони роблять неоціненний внесок у розвиток Придністров'я, виховують молоде покоління в дусі патріотизму та відданості традиційним цінностям.
На сегодняшний день я абсолютно уверен, что это была...
На сьогоднішній день я абсолютно впевнений, що не можна було уникнути війни в Афганістані.
Нельзя было избежать войны в Афганистане.
Сьогодні я вже точно знаю, за тими даними, що володію, що ми дійсно на десять років зупинили міжнародний тероризм і не дали дібратися йому до Радянського Союзу і до Росії.
Сегодня я уже точно знаю по тем данным, что владею, что и то, что произошло потом в России, что мы реально на десять лет остановили международный терроризм от прихода в Советский Союз и в Россию.
Цей наркотрафік ми зупинили і утримували його там.
Війна припинилася, але історія вічна. Бойових товаришів і тих, хто не повернувся з війни, сьогодні згадували по всій республіці. Площа Героїв, Чорний тюльпан. Щороку ранок п'ятнадцятого лютого в Бендерах починається саме тут. До меморіалу приходять ті, для кого Афганістан – частина життя. З гарячої точки не повернулися додому п'ятнадцять містян. Сьогодні їх згадували поіменно і вшанували хвилиною мовчання. До меморіалу лягли живі квіти.
Ровно тридцать два года назад завершился вывод советских войск с территории Демократической Республики Афганистан.
тридцять два роки тому завершилося виведення військ з Афганістану. В ході війни, за офіційними даними, загинули понад п'ятнадцять тисяч радянських воїнів.
В ее земле, по официальным данным, навсегда остались лежать более пятнадцати тысяч советских воинов.
Були серед них і жителі нашої держави. При виконанні бойових завдань своє життя віддали п'ятдесят чотири придністровці.
Были среди них и жители нашего государства.
Згадали тих, хто так і не повернувся з Афганістану і в Рибниці. До меморіалу слави захисникам вітчизни лягли живі квіти. Прізвища дев'яти героїв викарбувані на гранітних плитах і в серцях їх бойових товаришів.
Служил я в первом батальоне, мусульманский батальон в спецназе.
Служив я в першому батальйоні, це мусульманський батальйон в спецназі, з Сергієм Стелією разом.
С Сергеем.
Сергій загинув, а я вижив. Наш товариш, йому залишилося сто днів до наказу.
Наш товарищ, ему осталось сто дней до, до приказа, а у нас спецоперации были каждый день, можно сказать.
У нас спецоперації були щодня, адже ми служили в батальйоні спеціального призначення. Одного разу ми вийшли на караван, і тоді у нас загинуло одинадцятеро людей.
Мы служили батальон специального назначения.
У Кам'янці День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів традиційно пройшов біля меморіалу слави на міському кладовищі. Корним шляхом афганської війни пройшли близько вісімдесяти уродженців району. Троє загинули, шестеро повернулися додому інвалідами, і вже тринадцять від ран та хвороб пішли з життя у мирний час. Сьогодні у районі проживає сорок вісім учасників війни в Афганістані. За мужність і героїзм п'ятеро кам'янчан, афганців удостоєні високої нагороди – ордена «Червона зірка». Ще п'ятнадцять відзначені медалями за відвагу та за бойові заслуги.
У війни обличчя скрізь однаково страшне. Це загибель бойових друзів, загибель мирних жителів, суцільна руїна на місцях населених пунктів. А ще дуже важкий тягар на серці у кожного солдата, який виконував свій інтернаціональний обов'язок. І нам, молодим, треба пам'ятати своїх мужніх дідів, прадідів, які виконували свій інтернаціональний обов'язок на чужих для нас війнах. Це буде гарантією того, що в майбутньому таких воєн більше ніколи не буде.
Про загиблих в Афганістані кам'янчан нагадують встановлені в школах меморіальні дошки. Їх імена увічнені і на сторінках книги «Борг і честь». За добу плюс сорок хворих, сто тридцять вісім переможців. У госпіталях республіки лікується п'ятсот вісімдесят пацієнтів. дев'ятнадцять з них у важкому стані, двоє на апаратах Ш В Л. двісті шістдесят шість чоловік лікуються вдома. Середньодобовий рівень захворюваності в республіці – вісімдесят п'ять випадків, тижнем раніше – сімдесят п'ять. Це ковід-статистика на сьогодні. Новини оперштабу далі коротко.
Сьогодні за парти повернулися всі школярі та студенти. Президент Вадим Красносельський нагадав, дотримання санітарних норм – головна вимога.
При малейшем очаге заболеваемости
При найменшому вогнищі захворюваності одразу переходити на карантин і на дистанційне навчання. Стосовно батьків, які іноді можуть приховувати захворюваність своєї дитини, я скажу так, я хочу звернутися і до батьків цих дітей. Те, що можна було приховати два роки тому чи рік, на сьогодні це просто неприпустимо. Якщо раніше Г Р З чи грип, то на сьогодні ми маємо коронавірус, який несе реальну загрозу для життя оточення, в тому числі й дітей. Я кажу про пряму загрозу, як втрата життя і про ускладнення здоров'я.
У Дубосарському центрі реабілітації дітей з особливими потребами життя планують організувати тестування на ковід дев'ятнадцять. Тестування потрібно для тих, хто перебуває на лікуванні та реабілітації дітей-інвалідів та їхніх батьків. Зараз центр відвідують сорок сім дітей. Президент зазначив, що заклад повинен працювати повноцінно і для цього необхідно гарантувати безпеку вихованців. Транспортування і зберігання вакцини від коронавірусу – ще одне важливе питання. Вадим Красносельський доручив провести ревізію наявних холодильних камер. У разі необхідності організувати закупівлю додаткових.
Готовы брать любую вакцину.
Готові прийняти будь-яку вакцину у використання, як російську, так і європейську. Вакцинація буде виключно на добровільних засадах. Тому ми вивчаємо ті пропозиції, які надходять на нашу адресу. В міру надходження будемо приймати рішення.
Навчання відновлено. Від сьогодні школярі усіх паралелей повернулися за парти. Це наслідок зняття епідобмежень, які були введені торік через зростання захворюваності на ковід. Проте здається, що дистанційка увійшла до нашого життя назавжди. Частину шкільних предметів і надалі продовжать викладати онлайн.
Біля п'ятнадцятої школи зранку виставили почесну варту. Він тут вчився, воїн-інтернаціоналіст Олег Коровченко. У вісімнадцять років загинув в Афганістані. На будівлі школи встановлена меморіальна дошка. Тут пишаються героями. У п'ятому класі урок історії, розповідь про героїв інших часів. Після довгої перерви п'ятикласники знову повернулися до школи і сіли за парти. Навіть порівнюють п'ятнадцяте лютого з першим вересня. Уроки у піжамі юному поколінню все ж набридли, та й сумують діти після довгої розлуки за школою.
Конечно же, в школе лучше учиться, потому что
Звичайно, в школі краще вчитися, тому що ти бачиш свого учителя, своїх однокласників, а не лише на аватарках. У школі набагато легше, хоча якщо вчитись, то і на дистанційні добре. У мене не було ніяких труднощів, я була як в школі відмінницею, так і на дистанційці.
В школе больше
У школі більше ти дізнаєшся і легше вчитися,
Деякі теми легше даються з вчителями, можеш щонебудь запитати, з'ясувати, а на дистанційці дуже складно учити деякі теми, наприклад, з математики, з російської мови, а ще в школі з друзями можеш поспілкуватися.
Проте пандемія увійшла до нашого життя серйозно і, на жаль, надовго. Здається, що дистанційка буде завжди. Технологію, музику, фізкультуру продовжать опановувати дистанційно, адже в розкладі має бути лише п'ять уроків.
В расписание включены в первую очередь предметы.
У розклад включені в першу чергу предмети, такі як математика, російська мова в очній формі, тому що розуміємо, що є і певні прогалини в знаннях, які потрібно відновити. Також досить предметів, які вимагають контакту з учителем – географія, історія, обов'язково англійська і молдавська, українська мова.
Особливу увагу тепер приділяють дотриманню санітарних вимог, навчання у дві зміни, мінімум контактів серед школярів. Окрім вже звичної термометрії, носіння масок і використання антисептиків. Медичні працівники шкіл щодня здійснюють моніторинг здоров'я як учнів, так і викладачів. При щонайменших ознаках застуди ні одним, ні другим відвідувати освітній заклад не дозволять.
І знову до теми Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. тридцять два роки минуло, а для афганців все ніби було учора. Афганістан досі відзивається болем у серцях тих, хто пройшов його кривавими дорогами. Серед них було більше двох тисяч придністровців. Сьогодні вони згадують роки служби і своїх бойових товаришів.
Юрій Шевчук відправився в невідомий Афганістан всього через пару місяців після присяги. Воювати в парашутно-десантному полку. На підготовку до першого бою був місяць.
Очень тяжело. У нас только каждое утро по физподготовке у нас было десять километров кросс.
Було дуже важко. Щоранку у нас з фізпідготовки було десять кілометрів кросу.
Каждое утро десять километров.
Щоранку, уявляєте?
Вот, вот представляете,
Страх где-то после полтора года только начинается, чуть-чуть.
Страх десь через півтора року тільки починається, майже відчутно його, що хочеться вже додому. А перший час, поки молоді, так ми завжди були попереду тих, хто відслужив вже деякий час. За це ми отримували по шапці від них, тому що не берегли себе.
Берегти себе – головний заповіт, який добре відбився у пам'яті, особливо після тих страшних подій.
Стали возле дукан, старого дукана там. Вроде все проверяли там, но оказалось, что мина осталась.
Встали біля старого докана там, начебто все перевіряли, але виявилося, що міна залишилася одна, протипіхотна.
Нас было человек десять-двенадцать, вот я попал на эту мину.
Нас було чоловік десять-дванадцять, і ось я потрапив на цю міну.
Оторвало ногу, стопу, стопу оторвало, и все.
Відірвало стопу, і все. Я дотепер з перших днів на протезі бігаю, досі ось хлопці не знають, що зі мною.
Я до сих пор с первых дней на протезе бегаю, до сих пор вот ребята не знают, что со мной.
Питають, чого кульгаєш, а я та так просто спіткнувся.
Че хромаешь? Да просто так спотыкнулся.
Сергей Журавлев, я с ним, я с ним прошел учебку полную, полностью учебку.
Сергій Журавльов, я з ним пройшов повністю навчання. Він загинув на моїх очах, це сталося в горах.
Он, Сергей Журавлев, погиб на моих глазах.
Ми потрапили у засідку, і він загинув.
Это, это произошло в горах.
Ось єдина людина з нашої роти, яка загинула у цьому бою.
Жорстокі бої, багатотисячні втрати і подвиги солдатів. Війна в Афганістані тривала майже десять років. Звикнути до мирного життя потім було, напевно, найважче.
Вы знаете, мне повезло.
Ви знаєте, мені пощастило. Моя дівчина мене дочекалася з армії. Коли я приїхав, потрапив, як вам казати, у теплі обійми. Напевне, тому мені цей перехід дався дуже легко.
тридцять два роки минуло, як останній радянський солдат залишив опалену землю Афганістану. Миру там досі немає, а ті криваві десять років відбиваються живим болем для воїнів-афганців і сьогодні.
Екскурсії на Дубосарську ГЕС – це вже реальність. Перша відбулася в минулі вихідні. Охочих подивитися на першу гідроелектростанцію на Дністрі не зупинив навіть поривчастий вітер і десятиградусний мороз. Десятиградусний мороз і вітер з поривами до вісімнадцяти метрів за секунду. Погода не для екскурсії гідроелектростанцією, але унікальна можливість побачити роботу станції Дністер в незвичайних умовах. Так вирішили дев'ятнадцять тираспольчан і вирушили в Дубосари. Вперше, що змогли оцінити гості, це Дубосарське штормове море. Сама ж гідроспоруда виявилася відмінним щитом від вітру. До речі, станції він дарма. Вся конструкція – це сплав високоякісного бетону та металу. Вона може витримати навіть землетрус в дев'ять балів. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Дубосарська ГЕС як станція високого ступеня надійності і автоматизації експонувалася в Москві на В Д Н Г.
Тут знаходяться усі захисти ліній електропередач, тут знаходиться управління генератором. Можна побачити активне навантаження, реактивну напругу і ключі управління. Все це з п'ятдесят четвертого року.
Це машинний зал, тут лише верхня частина чотирьох гідрогенераторів, ну а самі агрегати під водою. Дістатися до них можна через вузькі метрові лази. Знаходяться вони в патернах. За можливість пройти під землею з лівого берега Дністра на правий, їх тепер називають Дубосарським метро.
За цією стінкою знаходиться сама турбіна. Навпроти кожного віконця те робоче колесо, про яке я розповідав в машзалі. Під час ремонту осушується приміщення і через люки люди заходять для ремонту обладнання.
Очень впечатляет.
Дуже вражає масштабність і пишаємося прямо за свою республіку, що такий масив побудували і що ГЕС наша.
Я впервые на этой экскурсии. Я вообще
Я вперше на екскурсії, на технічній екскурсії. Вийшло дуже пізнавально. Такі екскурсії треба проводити, це розширює кругозір.
Особенно эти волны были.
Особливо хвилі були красиві, і низ, і верх, і моториці. На даху були. Красиво тут, і мороз сильний.
Екскурсія тривала півтори години. Тепер своїми враженнями і фотографіями гості діляться у соцмережах. Сьогодні православні відзначають Стрітення Господнє. Це свято одне з дванадцяти найбільших, припадає на сороковий день після Різдва Христового, тобто на п'ятнадцяте лютого.
В цей день у храмах освячують церковні свічки. Наші предки вірили, що стрітенські свічки допомагають захистити будинок від пожеж і блискавок. А ще віряни особливо сильно чекають на цей день, адже вважають, що сьогодні весна зустрічається із зимою і проганяє її. За повір'ям, якщо до вечора потепліє, то виграє весна. Якщо ж похолодає, то зима ще затримається на деякий час. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у середу. Зустріч, як завжди, о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.